До вашої уваги представлене верхолазне спорядження, яким забезпечений кожен рятувальник верхолаз нашого підрозділу.
Кожен верхолаз забезпечується у нас баулом для мішка, 100 метрів мотузки, каска, страхувальна система. Вони у нас двох-трьох типів. Пусковий пристрій, страховочний зажим, один тип, другий тип.
Ми обучили всіх рятувальників на професію верхолаза.
Всіх.
Тобто у нас всі максимально обучені можуть виконувати завдання.
Отримали БПЛА для того, щоб проводити розвідку місця події, щоб можна було безпечно підняти і дистанційно оглянути місце, де знаходиться вибухонебезпечний предмет, і встановити, що саме є бойова частина, нема бойової частини.
Сумщина страждає від прильотів, від руйнувань, і ваша робота віддана, професійна, вона дуже корисна, в першу чергу для людей. Дякую всьому колективу за ту роботу, яку ви проводите. Я вам всім бажаю міцного здоров'я, щоб ви всі були живі, здорові. Дякую за службу.
Служу українському народу!
Виділив час подивитися ваші локації, поспілкуватися з керівництвом, які є поточні питання, де ми можемо додатково допрацювати, де ми можемо вам допомогти. Відчуваю вашу віддану працю і ваше щире бажання допомагати людям.